Я чула такі, ну, скажімо, думки або такі історії, що так як у нас зараз дуже гаряча фаза, ну, я не знаю вже куди гарячіше, так, повномасштабної війни, і люди хочуть долучатися, але вони швидко вигоряють. Тому що, ну, це робота все ж таки дуже пов'язана з допомогою війську, з сенсами, з цінностями і з виживанням фактично нашим. Ну, я так думаю, це впливає на те, що ти не можеш собі сказати, ну, я втомилася, зроблю там цю задачу завтра.
Я, можливо, буду неправильною людиною для того, <laughs> щоб відповісти на це питання, бо я думаю, що не, не лише у мене, але у багатьох українців зараз є така штука, як почуття провини. І насправді я його відчуваю нон-стоп. Мені завжди здається, що never enough. Насправді цьому треба якось відівчатись, тому що почуття провини або думки про те, що ти робиш недостатньо, і знецінення самого себе до, ну, до хорошого не призведе. Допомагає подивитись, в яких умовах зараз хлопці живуть, воюють без можливості прийняти душ, без можливості навіть там десь нормально зігрітися, перевдягнутися. А ти у себе в Києві з можливістю заснути в ліжку, в теплі і прийняти душ перед сном, ну, справді починаєш інакше на все це дивитися і цінувати це.